Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, прийшла я ще набрати дві відрі буряка. Ой! Так, і дам заодно відповідь. Хто там? Сам перед хочу подякувати всім дівчатам за поради. Хто переживав, щоб мої бурябой, барабойки не змерзли, щоб не були солодкі, кай моє накрий. Ні, не треба, дівчата, я вам дякую. Але так кажу, як є, то ще не той мороз, що накривати. Ми з ними в тому кутку задньому кладемо наші барабойки, що в разі холодної зими, щоб їм не було холодно. Були роки, тоді як ото був мороз по тридцять п'ять градусів, ось, то я накривала в льохові, так? Накривала в льохові картоплю, брала ковдри старі, кофайки старі, куртки і накривала зверху еті картоплі. Так, було таке. Ось. Але цього року ще, ще не накривала. Може, якщо далі буде таке зимно знову, то може буду накривати, поки місь паузу поставлю. Ось так, мої козульки. Почули, що я йду, повставали, курочки мої. Вреднюрочки сидять. Ось, зараз йду закрию вже льоха. Там ще несеться курочка. Тут же яйця позбирала. До речі, там казали, що зроби курам більше місця, бо вони мучаться, їм мало, тісно, вони не мають де подітися. В тісноті, ну не в обіді, зате в теплоті. А якщо на фабриках, там, де, там, де, там, де кури живуть в клітках, то що? Вони не живуть чи що? Так що ось таке то. І тепер за, далі за те, що за льох відповім на запитання. Так. Дівчаткам я подякувала, хай, хай все в них буде добре. Ну і своїм хейтерам дякую. Ви молодці, працюєте гарно. А як же ж? А як же ж? Відпрацьовуйте свій, свій труд, як то кажуть, свою роботу. Працюйте, без вас скучно буде, повірте мені. Ось. Так що ось таке то. Будьте добрі, працюйте. Пишіть, коментуйте, бо без вас канал може, то кажуть, занапаститися. Буде скучно моєму каналу, на моєму каналі.
Ой, я її... Ого, та де я її не двину. Хотіла попробувати перевернути. Та де, не можу. Може, Ігор як прийде з Ігорем. О, це. Води набрала, квітки загріються, завтра по... попідливаю квітки. Дуже добре такою водою поливати. Так що ви коментуйте більше, уважніше придивляйтеся. Ось, мої дорогі хейтери, щоб ви мали що писати. Ось. А то мені ж скучно коментарі читати, якщо вас мало є. Так що працюйте, дівчата, працюйте, хлопці, дівчата. Чи то дівчата, чи то хлопці записуються під, чи то дівчата під хлопчачі фамілії пишуть, не знаю. Так, взяла сало до хати і варення суничну. Бачите, таке файне суничне варення. Сунички які файні. Ціленькі. Ось так. Так, для тих, хто казав, хто там не бачив дверей в мене. О, подивіться, в мене є другі двері. Бо там одна пані казала, що за стільки років, що навіть не соізволили двері до льоху за- зробити, завішує ганучками. Ну, є таке, і ганучками треба завісити, коли холод добирається в льох. Але то таке, це ваше діло, пишіть і двигайте канал. Ось, бачите, закрила двері, а тепер завішу ковдрою, щоб ви були в курсі справи, бо ж бачу, що вам дуже, дуже незручно виходить, ви не в курсі справ, то я вже вам персонально все покажу. Ось так, бачите, закрила, щоб гарно було, тепленько. О, о, все, позапихала, позатикувала. Все зробила, як має бути. По вищій мірі. О, а то скажете, що я не так закрила. Все добре, бачите. Так, тепер тут двері закрию. О, підложу кухвайку, щоб файно було. Тутечка тепленько. Зараз її там притисну двері, буде воно файно триматися. О, ось так, бачите як? І звідси закрила. І зараз її там за, запру їх. І буде все у нас добре. О, так що ось таке то. О, беремо ще одного патичка. Бачите? Так що не переживайте. Ой.
Ой. О, одною рукою незручно. Все, закрила. Світло виключила. Все, порядок. Ось так. Все зробила вроді. Так що ось такі то справи. Якось так. Так. За барабої, що накрити, не накриваю ще поки місь там побачимо. Так, тоді буряки. Буряки не примерзли, все прекрасно. Ось, всі прекрасні буряки, все, все добре. Все, все супер. Буряки не, не змерзли, нічого. Так, щось таке. То і закрутки мої, ніц їм абсолютно не вредить. Ось, все добре. Так, ось так. Наносила бурячки у відрах ще на два дні і тут три мішки принесла. Так, що ось таке то. Ме, от тобі ме. Зараз ще під курочки підстелю. І усе буде. Напевно, що все. Так що, якось так. Ось, зараз дам козочкам їстоньки і підемо до хати. Так що, а, за стелажі. Що, що не можеш стелажа зробити? Можем, а для чого? Я ж вроді вашої поради не питала, що мені робити, чи треба стелажа робити, чи ні. Ось. Не будьте такими, якщо вас ніхто поради не просить, не пхайте носа, куди вас ніхто не просить. Ось, мені як треба буде, то я зроблю стелажа. А ви знаєте, чи мені його треба, чи ні? Для чого давати свої поради там, де їх ніхто не просить і не питає? От цього я ніяк не можу зрозуміти тих людей, які дуже люблять всім дати поради там, де їх ніхто не просить. Правда, кури? Ага, що ж я зроблю? Снігу ще повно, нема куди вас випустити пастися. Так що ось такі то справи. Так що хай у всіх все буде добре, бережіть себе. І миру, спокою, затишку. Вроді я відповіла на запитання, про стелаж відповіла, двері показала, що є. Так, що то я ще мала? За картоплю дівчатам своїм я відповіла. Ось. То, щоб ніхто не спав, то ти збудеш? О, так. А там побачимо. Ну, передають морози великі, не знаю, як буде. Побачимо. Але ти голосистий, але ти голосистий, нема ради з тобою. Оці ось голошиї там того гони. Вредний, так? Гребенистий. Смесь бульдога з носорогом. Бегемот.
Оцей півень сердиться на тамто, бо там той голосно співає, а той ніби йому хто за горло тримає. Ось таке то діло. І він сердиться, так? Зараз, кури. Попораюся, дам вам. А ну, курки, не битися, то ще що за курачі розборки? Бачив течку, ти вже за півнем мені будеш гонив? Ану, пішов на місце. Пішов на місце. Бігом. Ось туди. Ага. Ось так. Зараз водички їм заміняю, бо вони вже накидали сміття. Я сказала, що не гони мені за тим півнем, га? Та що то таке має бути? Диви, який герой знайшовся. Я як зв'яжу тобі крила, то будеш ти знав, як він тебе буде човп. І в моменті героїзм твій пропаде. Ага. Диви, який герой знайшовся. Ага. Ладненько, добре. Всім гарного дня, миру, спокою, Божої опіки. Всім па-па.